Всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук пі сі Play. Сьогодні ми подивимося новий контент, який у нас вийшов за сьогоднішнє число, за тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. А саме нам із нових контрактів поки що дали нових епіків. Це атакуючі гравці із національних збірних. Давайте переглянемо. Перший Ян Коллер. Це просто машина другого поверху. На нього береш, навішуєш, і він з другого поверху буде забивати голи. Тобто, якщо ви практикуєте гру навісами, то досить непогано буде мати цього хлопця у себе в складі. В нього доступно аж тридцять один пункт прокачки, і за ці очки йому можна буде прокачати ще швидкість, щоб він швидше біг, і ще підсилити гру на другому поверсі. Тобто ці два параметри швидкості та гру на другому поверсі треба качати. Все інше для Коллера особо не має значення, дріблінга в нього немає, швидкість така собі, ну, удар також відсутній. Єдине, що він може робити, це просто відкритися на навіс і забивати з другого поверху голи. А це він робить дуже і дуже добре. Тому, в принципі, цього гравця можна було би собі отримати в команду, але це не являється гравець, який прям must have. Ну, тобто, якщо вам грошей не шкода, в принципі, то можна собі побалуватися, постаратися вибити цього нападаючого. Але, ну, я би за ним не цей, не гнався. Ну, в мене не так багато грошей, щоб за ним гнатися. Стоічков. Теж непоганий нападаючий, тридцять один рівень прокачки. Має підсилення на удари, реалізацію. Ну, трішки контроль м'яча. Ну, по плюс два, в принципі, небагато. Це не так, як Мессі отримав плюс чотири, прям то взагалі космос. Але, в принципі, нападаючий також непоганий. А ну ще глянемо, що в нього по навикам. Сомбреро, підсічка Роналду, удари з підсічки, удари, удари, удари. Ой, паси навіть присутні. Ну, в принципі, такий, по навикам також непоганий гравець. За нього можна і пофінтити, і пробити навіть з дальніх дистанцій.
Але знову ж таки те саме, що і з Коллером. Я би за цими гравцями би не гнався, якщо грошей не шкода. Ну і Руй Кошта, та АПЗшник. Захист в нього відсутній. Ну, швидкість така собі, середненька. Ну, як на мене, не, нічого особливого, але будь-яка епік-картка насправді буде сильною. Але, опять же, це не, не суцільна мета, я би за цими гравцями не гнався. Тепер переглянемо, подивимося, що нам дали із івентів. Ми заходимо в змагання. Перший дали, дали два івенти на національні команди, тобто на збірні. Тут можна виграти собі цей шістдесят тисяч синіх монет і один токен для навиків. Ну, в принципі, по стандарту непогано. Те саме по стандарту і в онлайні матчі. Одну перемогу і можна отримати п'ятдесят донатних золотих монет. І вам тут а, треба вибрати збірну, за яку ви будете грати. Я вибрав збірну команди України. Запишу сьогодні геймплей, як я буду за цю збірну України грати. І ось такі гравці тут до нас прийшли для цієї збірної України. Насправді, якщо подивитися по статам, в принципі, досить непогані стати, ну в Трубіна такі собі посередненькі, але думаю, буде стояти. Попова також непогані ось на захист. Ну, уміння захищатися лише вісімдесят чотири, я його, мабуть, поміняю із Ілією Забарним. У Забарним уміння захищатися дев'яносто. Але в нього не самий високий рост. Ну да, тут треба ще на зріст дивитися. Ну, Матвієнко взагалі сто вісімдесят один сантиметр. Ну також, в принципі, стати непогані, трошки швидкість присутня. У Віктора Циганкова, наприклад, взагалі досить непогані стати. Прискорення дев'яносто п'ять, швидкість вісімдесят вісім, це, ну, це круто, як на мене. А також у нього дриблінг присутній. Ну, паси реалізація середненькі, але може потримати м'яч, може пробігти, може щось зробити в атаці. Навики, хитрість — це може заробляти штрафні, може подачі точні робити на голову.
Ну, непогані стати, в принципі. Руслан Маліновський ось з пушечним ударом, сила удара дев'яносто. Реалізація сімдесят два. Ну, може, в нього навики на дальні удари є. Так, в нього навики на дальні удари є. То есть Руслан Маліновський може бити за меж штрафної площі, площадки, там павершоти давати, я так зрозумів. А, може і фінесики давати. Є навик дальні підкруточки, тобто така гарна картка, щоб бити здаля. А, так, Маліновський у нас лівша. Я його, мабуть, поміняю, щоб він фінеси бив у мене. Циганков буде тут стояти. Ну, і Буяльський, в принципі, непоганий, але я все-таки замість нього поставлю Андрія Ярмоленка. Зараз позицію йому зміню, Андрію Ярмоленку на правого нападаючого. У Ярмоленка, в принципі, непогані стати і непогані навики. Ну і також він може за меж штрафної бити і може фінесики давати. Тобто в мене зліва буде два українця, Маліновський і Ярмоленко, які зможуть лівою ногою закручувати фінес-шоти по воротах, і це буде досить непогано. Ну, Мудрик типічний бігунок, швидкість присутня, дріблінг присутній. Тут все як завжди. Ну і Довбик на вістрії атаки буде. Мисливець за голами. Реалізація присутня, вміння атакувати є, трошки біжить. Всього трошки присутньо, в принципі, я думаю, що можна буде за нього грати. Зараз дамо вказівки гравцям, буде впереді в мене залишатися, напевне, Ярмоленко, не тратити стаміну. І Довбик. Беремо не участвувати в пресингі, це Ярмоленко раз і Довбик, Довбик два. З ось таким складом я буду виборювати п'ятдесят донатних золотих монет, а там ми подивимося, може я за цей склад ще за токени навиків поборюся. Подивимося, як воно буде. Ну, в принципі, стати, ну, статами не образили українців, за них можна пограти. Ось таке відео з новим контентом. Дякую всім за перегляди, дякую всім за підписки на канал, дякую всім за лайки, за коментарі. Нехай все буде Україна. До нових зустрічей.